Так, ідемо з Лесією з ярмарки.
Вулиця Івана Франка.
Вулиця Івана Франка. Всім привітики! Ми з Олесею йдемо вже з ярмарку. Вулиця Івана Франка. Кому треба свадібне плаття, приходьте. Це все ще є вулиця Івана Франка. Трамвай їде. А тут знову плаття. Продовжуємо наш путь по вулиці Івана Франка. Подивіться, який гарний трамвайчик поїхав. Веселий. А то вже вулиця Зелена. Ми переходимо дорогу та далі йдемо по вулиці Івана Франка. Зараз підемо в Уні.